Доброго дня! Сьогодні хочу проговорити по насадки до триммера Philips серії HC 3505, 3510 і аж до моделі 35 HC3535. В общем, на цю лінійку в комплекті йде дві насадки. Йде така насадка велика. От, і йде насадка для бороди. Ну, насадку для бороди у нас там є інше відео, де ми розказуємо. Хочу поговорити саме про цю насадку. Ці насадки вже заявлено, що їх не буде поставок, тобто вони вже зняті з виробництва. І я думаю, що рано чи пізно вони закінчаться і їх вже не буде. Тобто ми бачимо, що це оригінальна насадка, вона не прилягає до корпуса. От, ну, в принципі, все як має бути. Якщо вони закінчаться, що ми можемо вам запропонувати? Є така альтернатива, це насадка з іншої моделі, от, але вона повністю підходить і виконує свою функцію. Зараз, секундочку. От вона встановлюється. Вона так же само не прилягає щільно до корпуса машинки і регулюється точно так же. Тобто, в принципі, питань немає. Тобто, якщо на сайті ці насадки будуть вже недоступні, то зв'язуйтесь з нами, ми вам запропонуємо альтернативу.